Всім привіт!
Ні.
<laughs> Сьогодні тихенько. Сьогодні тридцяте грудня. Хоч і настрій не новорічний, але все рівно, але все рівно ми будемо якось його святкувати. І ми переїхали на пару днів, ну як на пару днів, десь на недільку вже до Сашиної мами. І так сталося, що вони всі на роботі. І я...
Сосиску. Са.
На. Вони всі на роботі, осталися ми з Масіком на хазяйстві. І будемо трошки робити новорічний настрій. Я вже зварила на олів'є все. Потрібно нарізати, може, сьогодні вечором, щоб завтра вже заправити і щоб було. Будемо запікати курку. Теж треба її замаринувати, щоб завтра десь після обіду поставити такої її вже пектися. Будемо тушити картошку, буду, <laughs> е, шубу, шубу, шубу будемо робити. І якісь, не знаю, нарізку якусь, бутербродики з ікрою зробимо ще.
Няня буду.
Ось таке. А зараз я покажу, як ми з Масіком, <clears throat> як ми з Масіком трошечки прикрасили нашу, наш будиночок.
Мама.
Зробили красоту.
Касуту.
Це на кухні ми трошки ось так прикрасили. Ось так, ось так, ось так. двадцять два. Прощавай, тігруля! Зустрічаємо зайчика!
Зайчика.
І в кімнаті, де ми будемо святкувати Новий рік. Зараз день, нічого не видно, але <laughs> ми почепили ось такі от гірляндочки.
А люди кидай, а люди.
Теж дуже гарні ось такі. Ну і залишилося у нас саме мале. Це поприбирати, попе- позамітати, помити поли і приступати до готування святкової вечері. Скоро буде, синочок, Новий рік і прийде Дід Мороз. І він приносить діткам подаруночки. Ті, які дітки захотять. Но дітки повинні слухатися маму. Не слу... Повинні слухатись маму, синочок. Лягати спадки. Максим, ти не хочеш, щоб Дід Мороз до тебе прийшов? Не хочеш? Треба поспадки, синочок. Лягай спадки.
Ні.
Ну все, Дід Мороз до тебе не прийде, нічого тобі не принесе.
Фух, нарешті маленький заснув. Будемо готуватись. Не знаю, як у вас, <laughs> а у нас олів'є люблять всі. Можна навіть нічого більше не готувати, просто приготувати олів'є. І тому ми будемо його робити багато. <laughs> Щоб всім вистачило. Помощник проснувся і вже починає мною тут керувати. Ось ми вже ріжемо колбаску.
Алиса.
У нас варяться яй- яєчки.
Алиса.
Щоб Дід Мороз тобі приніс?
Чубри.
Максим, що ти хочеш від Діда Мороза?
Машинку.
Машинку?
Гололюза.
Від Діда Мороза хоч машинку?
Дам.
В общем, думала, що шубу буду робити завтра, але завтра буде багато теж справ. Тому я вирішила зробити шубку сьогодні. У мене тим більше помощник ось доє. Да, синочок? Да. В общем, вже почистили ми рибку, порізали, трошки додала уксусу, бо все-таки я всі кісточки могла і не достати, а уксус їх зм'якчить. Цибульку, олійку і Максим тут мені балується, як завжди, і мішає.
Вагу.
Як же ж тяжко робити новорічний стіл з малою дитиною. Просто жах. Ось такі шубки в мене получилися. Таких чотири невеличких. Не малесенькі, маленька тарілочка.
Боже, спина болить, стояла біля цих шуб, крутилася.
Ням-ням!
Зараз будеш ням-ням, хочеш ням-ням?
Мене фічку дути.
І свічку хоче дути, каже, що це тортики і треба дути свічку. Ой, а зараз ще треба замаринувати курку. Коротше, курка три кілограма. Така здоровецька, що це просто, я не знаю. Ось ми взяли тазик, ось до Максимчик сюди щось вже наливає. І будемо маринувати. Будемо маринувати. Максим! Зараз опять! Ось суміш прянощів до птиці, чорний перець, майонез і сіль, бо тут без солі. Наша курка, ось наш маринад. Гірчиця, майонез, приправа до курки, сіль, перець і трошки мівіни я сюди, ну, приправи мівіни додала. Зараз будемо перемащувати. Лишаємо на ніч і завтра будемо вже готувати.
Да, иногда.
Угу. тридцять перше число. Ми олів'є. Будемо зараз. Давай, кидай майонез. Будемо заправляти. А ну, може, поки що хватить. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Бляха, коси.
Еще не нашинский эксперт.
Ну.
Ну, ну, я сосиску.
О, огірочок появився. <laughs>
Лётик.
Ну да. Що, ще треба майонеза, як ти думаєш?
Ну, я думаю, да.
Угу. Ну, то вже весь, мабуть, вже да.
Так весь? Что он бросил туда?
Щось Максим тут не знає.
Яйцо отсюда.
А, ну слава Богу. <laughs> Помощник. А представ, то якийсь би бонус був, комусь попалося в тарілці.
М.
Ми вже... Та тихіше. Вже порізали, начистили картошечку. У нас тут м'яско з цибулькою тушиться. М'яско, цибулька, морковка. Йдемо тушити картошечку. Дуже-дуже смачну, по моєму собственному рецепту. Синочок спить, картошечка тушиться. Вкусняшка така.
Одною рукою трошки неудобно мішати.
Не, ключом сюда я не залезу.
Получається?
Получается, только я хочу зажать, а ключом я не залезу таким.
Ось і настав час запікати нашу курочку. Така вона розляглася. Ну, ось такий скромненький стол у нас получився. Ось картошечка, шубка, м'яско вообще офігенсько получилось, дуже вкусненько. Нарізочку зробили, ось сільодочку порізали, бутербродики, ну і, звісно ж, олів'єшка наша. Всім смачного!
Тебе подарки. Смотри, что здесь?
О, Дід Мороз!
Дед Мороз убежал.
Диви, як холодно. А ну-ка, а ну-ка, давай закриваємо бігом двері, бо холодно.
Смотри, что тебе Дед Мороз оставил. Смотри, что тебе Дед Мороз оставил.
Ти подивися.
Сынулька.
Холоду Дід Мороз напустив.
Ні, боже, Мороз вікно пролетів?
Подивись, Максим, що це таке?
Пішов в вікно?
Смотри, тебе Дед Мороз оставил.
Подивися. Ой, клас!
Подарки.
Ти ж хотів машинку, Максим. Ти ж хотів машинку, ти помниш?
Машинка и шоколадка, как ты хотел.
Ти ж хотів, да? На що ти?
Ну, осенку. Ну,
Оце то да! Ти бачиш?
Чи він не впав?
чужу подиви, мой.
А, це хто тобі таке дав?
Это Дед Мороз принес.
Чужу, чужу осенку.
Боже, яка машина.
Оце то да!
Чужу какашку.
Шоколадку.
Шоколадку?
Ну,
А ну-ка, папа, розпечатай, покажи, що які там шик... Машинку, оце да!
на, накрити.
Но Дед Мороз, конечно, и завязал здесь.
Відкрити? Да.
Осенку.
Бачиш, відкривається, тут таке все є. Почекай, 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 давай подивимося, що тут ще упаковано. А дивись, а це що таке?
Сынуль,
Кизичку.
Книжечка. А дивись, а що це таке?
смотри, что тебе Дед Мороз принес. Смотри.
О, дивися, це Дід Мороз тобі лишив.
Це Діда Мороз.
О, дивись, бачиш?
Це такий Дід Мороз.
Ай, ось.
Клас. Дід Мороз. А це хто, дивися? Це хто?
Чупа.
Чупа є. А це хто, подивись, який красивий?
Я. Зайка.
Зайка.
Ня.
Да?
Да.
А він не знає, що це таке.
Чудо.
Я сказала, Дід Мороза не знаю, що я не знаю.
<laughs>
Давай, слаживай в пакетик.
А що сніговичок є он до.
Оце да.
Шоколадку тоже ложи в пакетик.
Не з'їм.
А, скушаешь?
Кусаю.
Ну давай ложи что-то. Ну нельзя так все сразу.
Ну що?
Як наші воїни з перших
Все, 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 все.
Тихенько.
днів
Чш.
То залізла вона зараз вона що я буду зробити?
розносять цю другу армію світу.
В общем, не знаю, як можна це дивитися і це слухати, але знов повітряна тривога.
Як наші люди зупиняли колони їхньої техніки. Як дід зупиняв
А знайшла?
І, напевно, нас зараз будуть дуже добре вітати.
руками танк. Як жінка збила дрон
Може, не все нормально?
Негайно пройдіть в укриття, написали.
банкою помідорів.
Мама.
Так.
А время?
Время вже не знаю. А, ще, ще вісім
Зараз там.
Точі.
хвилин.
А точі.
М. А де? А чекай, а де якийсь бак?
Потом, наверное, да?
Що?
Ну, я вже включила.
О. Давай, давай. Я зараз очки зніму.
Героям слава. З Новим роком.
Не, не топаю.
Да, з Новим роком, давай, давай, давай. Ні-ні-ні, не топай.
Боже, тримай зверху.
Не топай, зараз диви, папа відкриє нас.
Диви, диви. Бах!
О, ура!
Ура!
<laughs> Бач, з Новим роком!
З Новим роком!
Тьом-тьом-тьом.
З Новим роком!
Папа зараз нам дай. А водичка у нас ще є попити теж. Да.
Не вмерла у кра...
Треба вставати.
Та не обов'язково.
Да, і за серце триматися.
Зараз треба триматися за кошельок і за гроші, і за, і за паспорта, і за, те, за теплі речі.
А що зразу за серце?
Чи це що, детське шампанське, чи що?
Ну да.
Я не знаю.
Да вроде не. Це твій, да?
Ну да. А світ може. А, ні, не треба світ тушити, бо не буде видно.
Не надо. Що таке?
Воно ще добре не загорілося. Ой, завжди швидше. Буває, що без... Диви, які в нас огоньочки, диви.
Да.
Ой, диви, що в очі.
Вітаємо всіх з Новим роком.
Ой, є такі іскри, що падають в глаза. Дивися, бо вони що такі.
Всім мирного неба. З Новим роком!
З Новим роком, з новим щастям!
З Новим роком!